Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас буде суто технічне невеличке коротеньке відео про тестер WITRN C4 і оновлення його прошивки. Я не буду показувати само оновлення, то не цікаво, я думаю, ви і самі вмієте це робити. Але у нас з'явилася нова прошивка. Давайте подивимось, яка зараз стоїть у мене прошивка. Прошивка у мене стоїть 6.8. Справа в тому, що в листопаді 2024 року у нас з'явилося вже, ну наскільки я пам'ятаю, мабуть, 4 прошивки. Тобто доволі таки продуктивне було WITRN, точніше їх програміст, один єдиний програміст, який тягне цей проект, да, вам не почулося, один єдиний програміст тягне ось це все. Тому WITRN доволі таки унікальна контора. Ні, у нього є помічники, він замовляє в різних містах там виробництво там і так далі. Але це все займається одна людина, і він більше програміст. Він зумів от налагодити всю цю систему, і він займається підтримкою. І саме тому на WITRN ви можете отримати різні модифікації прошивок. Йому тут цікаво. Відповідно, це і плюс, і мінус. Чому плюс? Тому що коли у нас одна людина, вона може якось гарантувати, що вона буде займатися, їй то цікаво, скажімо так, і вона буде займатися цим тестером, ну або взагалі якоюсь іншою справою, якою ви там хочете підтримувати постійно. З іншої сторони, можливості однієї людини обмежені. Якби не намагалися зробити щось ідеально, гарно, краще там або конкурентно здатно, доволі таки важко. Ну чому? Тому що це все ресурси, це все час. Час має бути доволі таки витратна така собі характеристика, яку не всі можуть рівномірно спланувати і зробити так, щоб було краще. От тестер C4 у нас тому приклад, у нього є купа вад, з яким цей програміст, наприклад, не може впоратися. Тобто не вистачає йому можливості, наприклад, зробити ось цю штуку. Я вам зараз покажу ось цю штуку. Це осцилограф з підтримкою тригерів. Це проблема, насправді це проблема, тому що якщо ви програмували RTOS, то ви знаєте, наскільки важко зробити в реалтаймі обробку чогось, намалювати графік.
І щоб при тому, при всьому працювали фонові процеси. Це реально важко. Я сам програміст, я знаю, що це таке. І RTOS я теж програмую, і в курсі справ, як ті контролери програмуються, ну і так далі. І тому от вам приклад, коли WITRN не може впоратися з тією функцією. І розробник чесно каже, що хлопці, ну, в мене не виходить зробити так, щоб можна було зробити одночасно працюючий осцилограф і підтримку, нормальну якісну підтримку для тригерів. Є бета-версія прошивки, яку він просто декларує, що там працює осцилограф, але там купи всіх інших додаткових цікавинок просто немає. То, умовно, бета-версія, яку він каже, ну, хочете, користуйтеся, але розвивати ту гілку він не хоче. На відмінність від WITRN, де цим займається одна людина, от того ж самого FNIRSI, є штатні програмісти, то велика контора, але там упор на заробляння грошей. І у них пропагандується <laughs> геть інший підхід. Він називається приблизно так. Я думаю, всі програмісти знають, про що мова йде. Солдат спить, служба іде. От приблизно так. Тобто зробили щось, викатали на гора, десь там воно якось запрацювало, грошики почали капати, людей знімають, перекидають на інші проекти, старі забуваються. Прикладом гарного тестеру, у якого ну, ще, скажімо так, старих, старих закалок тестерів, якщо ви пам'ятаєте, ось цей 48S, колись там років 5-10 назад, коли не було таких модних гарних штучок, були от такі звичайні тестери. Побудова їх була доволі таки простенька, збиралися вони доволі таки просто, кустарним способом. Як бачите, нічого тут такого страшного військового немає. Так, це все фабрична пайка, але зборка це все ручна і збиралося все в якомусь гаражі, умовно. Тож я хочу сказати, що ось це є, ну, можна сказати, еталон того, як має працювати тестер. І зараз я покажу вам, чому. Для тих, хто користується тестерами на кшталт такого USB, то я думаю, всі в курсі справ, коли ви підключаєте його ось так вертикально, бачите, у цього тестера є вертикальна складова, він переходить автоматично. Ось так, бачите, він переходить автоматично, обертає свій екран і показує вам, неважливо як, він показує вам нормально читабельно. Це зручно, коли ви щось ставите, наприклад, на заряджання, вам потрібно просто контролювати потужність, вам потрібно струм там і так далі. Ось це є тестер ідеальний з точки зору орієнтації, у нього все добре. Тому що всі його наступники після 48S, а це був 58-й, Це 28-й. Вони не мають функції вертикальної орієнтації екрану. Скільки я не стукався в двері FNIRSI, скільки я не казав FNIRSI, що хлопці, поверніть цей екран, але до них не доходить, тому що розробники, ну там умовно тупі, вибачте, тупі програмісти, вони не користувачі, вони програмісти, їм дали завдання зробити ось так. І от вони ось так і роблять. Як користуватися цим приладом, вони не користуються, їм взагалі фіолетово, як у кого буде підключено, ну а відповідно юзабіліті там дуже низьке. На жаль, тому що не дослухаються FNIRSI, у них програмістів не так вже й багато, але вони є і вони різні. І вони заробляють гроші, і я їх розумію, тому що кидати на такі дрібниці вони їх не хочуть. Ну, а ось тут у нас є один єдиний програміст, давайте я підключу його, який нарешті дослухався до користувачів і робив висновки, що потрібно повернути вертикальний екран. На старих пристроях, як я вже казав, от таких от олдскульних, це було нормально, це було як зазвичай для Type A, тому що дуже багато зарядок включається з вертикальним підключенням, і там потрібно контролювати саме в вертикальному підключенні. Ось на таких тестерах на USB Type-C дуже рідко, коли ви зустрінете вертикальне обертання. І коли я побачив на прошивці 6.6, що додали функцію повороту екрану на вертикальну орієнтацію, я прямо шалено зрадів. Думаю, ну ніфіга собі, як же ж так, от взяли, додали ту функцію і поставив ту прошивку, давай шукати, де ж то обертання. Знайшов один єдиний екран, ось цей екран. На ньому є перевертання екрану, бачите, воно ось таке цікаве, обертається екран, у нього є 4-позиційне перегортання екрану. Або так, він пише багато інформації, там протоколи у нас бігають, напруга на контактах, є додаткове підсвітлення, що там по функціоналу, ну і вертикальне. Але прибрали деякі речі, які мені не подобалися. Наприклад, в описі прошивці там було помилка, ще стара там версія, чи 6.4, чи щось таке, чи 6.5 було. Прибрали номер версії в роботі з протоколами. Тому ось тут, от, наприклад, була написана номер версії. Тепер ми не бачимо ані тут, ані там, що у нас за версія. До речі, якщо ви обертаєте екран в вертикальному положенні, то при натисканні кнопочки він все одно повертається в горизонтальне положення. І це така собі перемога. Перемога, але не повна, розумієте?
Тобто, мало того, що один єдиний екран у нас є, в якому цифри, ви бачите, вони малюються іншим шрифтом, іншим фонтом, і неповний екран по відмальовуванню його взагалі функціоналу, то ще і менюшка тут не перегортається. Всі інші екрани, ну, наприклад, хотілося б побачити щось на кшталт ось цього, без додаткових плюшек, але цей екран не перегортається. На жаль, він не перегортається. Що ще було додано, я вам зараз покажу. Повернувся я знову, щоб вам було краще бачити, трошечки збільшив екранчик цей, і покажу вам зміни в менюшці. Що ж у нас змінилося? У нас додався один 12-й пункт, бачите, чотирьохспрямований перемикач. Окрім J-сенсора, ось цей глобальний 11-й, він взагалі включає роботу сенсора орієнтації в просторі. Якщо 11-й пункт буде відключений, давайте я вам його продемонструю, як це буде. От ми відключаємо, бачите, перемикач оцей. Бачите, відключений у нас взагалі сенсор, і у нас обертання на 180 градусів не працює, а відповідно не працює і ось цей екран тут на 90 градусів, на кут 90 градусів так само не працює. Тобто, якщо відключений сенсор взагалі, ось той сенсор позиціонування, або як вони його називають, J-сенсор, в менюшці 11 пункт, то в тому випадку не працює взагалі нічого. Чотирьохспрямований позиціонувач ось цей, він дозволяє обертання одного єдиного, поки що одного єдиного екрану, можливо, в майбутньому щось та й зміниться. Давайте от я його зараз відключив, ми знову повертаємося до ось цього екранчику, де є обертання на 90 градусів, бачите, воно не спрацьовує. Тобто, кому не потрібно таке от обертання, ви його можете додатково в 12 пункті відключити. Ось і все, що було змінено. Насправді це доволі таки круто, я можу сказати, нарешті розробники почули користувачів. <laughs> Дякую одному єдиному розробнику WITRN, який займається його підтримкою, який переймається цим проєктом і, відповідно, ну, завдяки цьому у нас є можливість отримувати щось, Як ви бачите, давно забуте старе, але таке нам необхідне, тому що ось, наприклад, цей тестер на вертикальне перегортання я майже не використовував. Мені доводилося ставити 48, там і циферки більш яскраві, там і можливості трошечки більше, але він все ж таки з Type-C не такий зручний, тому що ось цього напряму Type-C включив, з нього вихід, ось так підключив його в щось. Ну, давайте я вам покажу. Ось так ви його підключаєте в зарядний пристрій, бачите, він одразу нам пише, що є підтримка PD. Ось тут було написано C4, якщо ви пам'ятаєте, знизу пишеться, що підтримка PD 33 Вт. Ось тут написано, що є PD підтримка, а нижче у нас є там PPS, і там розписано, що підтримується в даному випадку на цьому порті. Тобто, все ж таки в цій прошивці з'являються нові плюшки, які нам полегшують життя, які нам полегшують діагностування. І дякую WITRN, дякую тому програмісту, як його там зовуть, я вже не пам'ятаю, Люй Вейдзінь чи щось таке, за те, що він все ж таки переймається і дослухається до користувачів, які кажуть, ну скільки ж можна, ну додайте вертикальну орієнтацію і менюшці. А меню, бачите, не додали взагалі нічого більшого, але хоча б один цей екран дозволяє нам контролювати, що відбувається. От і все. На тому я відео це закінчую. Ще раз кажу слава Україні, дякуємо ЗСУ, віримо в нашу Україну. Ну і все, тримаємося. Всім пока.